Доброго ранку, малята! Ми сьогодні з вами будемо рахувати. У нас математика. Подивіться, хто до нас завітав. Синички. Зараз зима, і синичкам тяжко знайти собі щось смачненьке. Тому люди допомагають їм. І ось їм приготували шматочки сала, а вони взимку дуже полюбляють його. Давайте порахуємо, скільки у нас синичок. Один, два, три. Скільки в нас синичок? Три. А скільки шматочків сала? Один, два, три. Три шматочки сала. Всім буде вдосталь сала. Але ось до нас прилетіла ще одна синичка. Скільки в нас тепер синичок? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. А скільки шматочків сала? Один, два, три. Що ж, недостатньо нам сала? Що треба зробити? Треба ще додати один шматочок сала. Давайте порахуємо, скільки в нас синичок? Один, два, три, чотири. Скільки сала? Один, два, три, чотири. Це у нас буде цифра чотири, яка позначає кількість предметів. Чотири синички, чотири шматочки сала. Цифра чотири. А тепер ми з вами пограємо в гру. Хто живе в зимовому лісі? Подивіться, у нас тут багато тваринок прийшло. А тепер давайте. Скажіть мені, будь ласка, чи всі тваринки взимку сплять? Чи граються? Хто спить взимку? Ведмедик спить взимку. Їжачок спить взимку. Давайте з вами порахуємо, скільки звірів зимує в лісі, скільки звірів не спить взимку. Один, два, три, чотири. Цифра чотири. Скажіть, а хто не спить взимку? Зайчик, лисичка, білочка, вовчик. Ці звірі взимку не сплять. Скільки у нас тут звірят? Чотири. Цифра чотири. Ну що ж, вам сподобалась наша подорож? До побачення, до зустрічі!